Всіх вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаю з Воскресним днем, причасників з прийняттям тіла і крові Христа Спасителя. Хай будуть вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні ми в Євангелії чули знову ж таки про чудеса, які творив Господь, живучи разом із нами, як Він зцілив двох сліпих і зцілив німого, який відразу ж заговорив. Але ми повинні розуміти, що Господь прийшов в цей світ не для того, щоб зцілити нас від якихось наших хвороб. Він прийшов сюди, на нашу землю, і жив разом із нами для того, щоб всі ми, кожен із нас, успадкував Царство Небесне і разом з Ним були у раю. Ось для чого Господь прийшов на цей світ. І це найголовніше, що ми повинні пам'ятати. Звичайно, це найголовніше. Але Господь і виконував якісь бажання людей, і наші бажання виконає. Але єдина умова, ми сьогодні чули в Євангелії, коли Господь запитав цих двох сліпих: «Чи віруєте ви, що я можу це зробити?» І лише коли отримав відповідь: «Так, Господи, віруємо», вони отримали зцілення від своєї хвороби. Так само і ми, якщо будемо щиро вірити в те, що Господь не тільки може нам дарувати вічне життя і вічне блаженство разом із Ним, але будемо щиро вірити в те, що Він може вирішити будь-які наші проблеми, так в нашому житті буде траплятися. Коли будемо сумніватися, то згідно наших сумнівів буде дано нам. Пам'ятайте слова Євангелія: «По вірі вашій дасться вам». Все, що людина вірить, те вона і отримує під час свого земного життя і, звичайно, після своєї смерті. Якщо віримо, що з допомогою Божою в нашому житті все буде добре, так воно і буде. Коли ми будемо сумніватися в силі Божій, не будемо довіряти Йому, ну то таким наше життя і буде, тоді не треба нарікати ні на Бога, ні на обставини життя, ні на тих людей, які нас оточують, а лише на самих себе, що ми ще повноцінно не можемо довіритися Богові і повністю віддати себе в Його руки. Тому вітаю вас з Воскресним днем і бажаю всім нам міцної віри. Віри в те, що Бог хоче, може і обов'язково всіх нас спасе і дарує нам Царство Небесне, чого я всім нам бажаю.